Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні на вечерю я вирішила приготувати бризолі з яйця. Смажиться яйце, закручується, робиться начинка, люба, яка у вас є. Можна м'ясний фарш, можна гриби з яйцем. У мене сьогодні буде начинка з плавленого сирочку. Сирочок змішаю я з майонезом, з чесничком. Зараз будемо розпочинати процес роботи. Збиваємо по одному яйцю. Одне яйце, одна ложка молока, сіль за смаком і збиваємо. Смажити потрібно по одному, щоб було легше розподіляти по сковорідці. Смажимо до золотої скоринки, потім переверну і теж до золотої скоринки. І так я насмажила, ось дивіться, у нас три таких млинця. Хай трошки прохолоне, і ми будемо закручувати. А тим часом я видавлю зараз сюди 2 зубочка чеснока, от, і добавлю майонез. Майонез 67%, можна і сметану. Все гарно перемішуємо, і начинка наша буде готова. Так, поклала я вже блинчик і кладемо начинку. Ой. Все, закручуємо.
Так. І наш брізолі готовий. Чи вона, чи він готова. Накрутила я брізольки. Зараз подивимося, на що в нас тут робиться всередині. Вони ще не зовсім прохололи, але дивіться, начинка гарно видно тут. І я вважаю, що це дуже смачно, так по-швидкому, по-простому, доступно все це, як то кажуть, на швидку руч. Так що можна готувати з різними начинками, що в кого є, підручно, в холодильнику, підібрати все, приготувати і смакувати. Так що пробуйте і не пошкодуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде у нас Україна!